З минулого відео по доті пройшло вже два тижні, і хоча моя імунна система ще не відновилась, психічно вже адаптувалась до такої подачі контенту. Про мій стан здоров'я ми можемо поговорити пізніше, а зараз в нас і моя оригінальна рубрика «Імбалансні зборки». Оскільки скоро близиться новий рік і всіх з'являється святковий настрій, навіть дотери стають добрішими.
Свена копни! А не виспа, долбоёб! Делаешь, блядь? Да дай тычку, блядь! Тупорылый мудак! Я твою мать еб...
Вы ебаные бездари, каждый из вас ебаный членосос.
Треба піднасрати цим виродкам, через яких я не можу вилізти з цієї помийної ями, блять. Як би ви знали, як мене це все заєбало, срані підари просто піздять без перестанку. Тому герой, якого я сьогодні вибрав, максимально збалансований, а саме головне, гетеросексуал. <laughs> Ви реально думаєте, що я би пішов би на такий відчайдушний шлях? Вот вам обзор на Вайпер!
Viper, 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 double R, double R, Viper.
Знаю, знаю, герой вийшов тільки недавно, тому давайте швидко пробіжимось по його скілам. Перший скіл — це те, що я виділяю вже останні пару тижнів і паралельно заповільнюючи і отруюючи. Другий скіл — це суміш блювоти і мочі. Якщо ворожа істота попадає в нашу калабаню, вона починає зазнавати шкоди. І тут як чим більше нюхаєш, тим більше ви получаєте урону. Третя пасівка працює як щит. Всі, хто починають нас трогати в районі тисячі двохсот, будуть получати отруєння і зменшення швидкості атаки. Хвора здібність, особливо коли ми дійдемо до зборки, там я розповім все детальніше. А ульта в цієї гадюки просто крінж. Ну вони взяли перший скіл, підкрутили трішки балансу, і тепер маємо ще більше сповільнення руху, сповільнення атаки і сповільнення розвитку в тих, хто пікає цього їбана. А тепер можна перейти до збірки. Значить, зразу кажу, такий закуп можна використовувати тільки на керрі. І не дай Бог, щоб якась падаль вирішила піти на ньому в саппорти. Я вас власноруч найду. І перше в нашому списку це смішний шарик. Не досить того, що ми і так заповільнюємо. З ним нас будуть ненавидіти трошки більше. Далі, як ви могли зауважити, в нашого дракона немає ніг, тому немає сенсу купляти на нього чобіт. Замість цього ми дамо йому барабани, які компенсують наш недостаток хромосом. Таким чином, у нас є шар для приниження лінії і барабани для прискорення. Проте що на рахунок захисту? Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, я вже про все подбав. Уявіть собі страшну ситуацію, ви гуляєте в своєму лісі, а на вас вискочив ворог, або гірше, жінка. Справжні би чоловіки втікли, але у нас інша орієнтація. Тому ми збираємо Blade Mail і терпимо. А враховуючи нашу пасівку, ця посудомийка не тільки получає шкоду від шипів, але від нашого божественного аромату. Тільки в такому випадку вам обов'язково потрібно не бити свою жертву, оскільки ваші побої після гри можуть зафіксувати, а після цього вам потрібен вже буде інший гайд.
Проте давайте все ж таки вернемося в доту. Чесно кажучи, не знаю, для чого нам прах діда, я стараюсь косити під Грінча, а він ж теж був лиходієм, вірно? Тому, надіюсь, ви зв'язок вловили. Але давайте все ж таки не забувати, що Viper — це не тільки герой Dota два, а й style. Тому, щоб отримати респект від даних осіб, я додав цей зелений капюшон до нашого білда. Ну і на кінець я вирішив додати цю палку. Оскільки ми літаємо не швидко, заманювати ворогів ми будемо розумом, а вже потім ловити. Проте самі найбільші шанувальники мого мистецтва могли запідозрити, що цей предмет червоного кольору, що не дуже личить нашому стилю. Тому в фотошопі я просто заміню його колір на зелений, і ми закриємо на це очі. Нарешті ми закінчили. І цього разу я вирішив підставити два сквади своїх друзів, щоб записати їхню реакцію і заробити з них грошенят. <laughs> Ви думаєте, я цей понос безплатно роблю? Та за кого ви мене маєте? Я за півгодини своєї роботи беру в ру. Коротше, тема відео в тому, що ви будете порівнюватися з іншим складом і іншою кіберспортивною командою, з якою я відіграв. І по цьому ми будемо розуміти, хто, типа, жорстче. Ваша задача відіграти на максимум своїх зусиль, тобто показати максимальний скіл.
А його можна пікнути, пікати в одній команді двом типам?
Так, ну я на четверку йду, якщо що, або на п'ятерку, мені не важно.
Не знаю, я вже апнув шістдесят три кубки.
Яка нахуй четверка фаро... Ой, як я кажу, четверка фараон.
Все нормально,
Четверка Фараонікс.
Четверка вайпер.
все нормально, у мене все під контролем.
Так, відкриваємо профіль Фараонікса. Остання гра на вайпері. Я зараз подивлюсь.
А, я б на твоєму місці би не робив би цього, щоб собі не.
один одинадцять сімнадцять.
Так, послухай, я цю ігру виграв, я цю ігру виграв.
Білд типа.
Ні, кстати, стоїть це відносно чолово, я думав, що за нас прям уніжати будуть.
Грати, що хочеться.
Ну, ну це що, Фаронікс?
Що? Я не забрав.
Що це що Фаронікс прям real на Viper грає?
Да.
Viper?
А.
Да, да.
Понял, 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 понял.
Ся два рази. Ся два рази, тип.
А в чому проблема Viper? Ну подиви, подиви, як він хоче дати цей. А я обісрався, Саш.
Пиздец.
Я, я, я китаєць.
Ай-яй-яй, зловили на помилці?
Пиздец, просто пиздец.
Сюда! Triple kill!
Брокен лінія якась.
Ну, ладно, я маю лівати трошки. Та ну, Фаронікс real на Viper грає.
Давай.
Сам.
Я на вайпері.
Він сам лівнув чи його кікнули?
Я не знаю.
Не, не
Да унижайте нахуй ту инвокера там на миду, ёптский рот, блядь.
Дебіла, дебіла, ти! А померти?
Блять, шо?
Сюда, просто. Бог! Бог на вайпері! Давай, Саш, я тобі. Я, ман...
Вайпер, вайпер, вайпер.
я дам ману, я дам ману.
А це дауна!
Єба, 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 єба.
А, давай! Давай! Хорош! Просто геній!
Партія гордиться тобою.
Недавно понял. Чувак, поняв, я уявив картину, як якийсь чел реально з вогнегасником надав на горящу біжить.
Та Саш, рухайся! Бля! Він ще й помер просто стоячи.
Ти долбойоб!
Ну а на що ти стояв просто?
А йдемо, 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 йдемо.
Барабани? Х- Харкую, харкую, харкую.
Та бля, їбать я тупий. Їбать він даун, він не знав, що під істощенням в нього ульта сама не включається.
Та бо правильно, бо тому що, бля... Давай п'ять, Саш.
Я ж маркачам п'ять не даю.
Опа, як ніби... Як ніби знищення йде. О!
Ого, наша! Я братішка, давай удачі.
Розхід, розхід, бараба, по барабанові додому, бистро, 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 бистро.
Давай, нажимай.
Я нажав вже, я нажав.
Блядь, да пиздец.
Ну, стоп падає.
Ну їх там забагато.
А не ебальник.
Ну.
О!
Мені блінк летить, next аганім збираю.
God damn it. А що це таке?
Окей.
А диви, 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 диви. Розкайтив як Бог.
А де Олег? А, Олег то вірний, блядь.
О, Олега вже відкисло, слава лаву.
Диви.
Що? Як їх зірвав, чорт?
Блядь, ну ти пиздец, йому віддав ульту, конечно, класну, фараонікс.
Саш, Саш, ну Саш. Я знаю.
Та, та, та чого ти не плюєш в нього, блядь?
А я харкаю.
Може би ти Фараонікс купив хоч би якісь тапки, не хочеш?
Довго пояснювати.
Та ж п'ятсот баксів коштує, що ти не, не можеш взяти за п'ятсот баксів?
<laughs> Це п'ятсот баксів, man. п'ятсот баксів, бенч. Не буде барабани ще й закінчити, треба буде зараз нові купляти.
Та купи апнуті барабани.
Фараонікс, а чо іменно, а чо іменно Viper? <laughs> Поясни мені тепер, бо я щось не доганяю.
Я цю пісеньку в тіктоці почув, мені сподобалось.
Блядь, який же кончений нахуй на своєму дроборубі, блядь.
А, ти БМ збираєш на вайпера чи?
Я його вже зібрав. В смислі збираю.
Хорош, мужик. Та хуя Фараонікс купив Blade Mail, парні, це питання року.
Не, не йде, не йде, не йде, не йде.
А Blade Mail, ну в разі чого, щоб цей урон, якщо буде проходити по мені, я міг би.
На Фаронікс просто, блядь, колиться в реальному житті, щоб, типу, в доті ще колодце він купив цю хуйню.
Да.
Бля, мені здається, Фаронікс нас наїбав всіх з контентом відео, і він знов збирає цю хуйню рандомайзер, типу, на героя.
Ні, ні, я сер... серйозно рубр.
А він, він наїбав, щоб ми пішли просто з ним.
Да, да ні, ні, Саш.
Ні, все нормально. Чесно.
А прикиньте, він потім вставить, типу, це в нарізку, оцей момент, і типу, я там буду правий, я такий класний.
От мені, кстати, знаєш, що подобається?
Я три, блядь.
Оу, воу, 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 гадам, гадам, гадам.
Просто broken.
Ні, ні, Саш, ти не правий, це не рандомна зборка, бо він же по ній яку гру підряд грає. Ну бий ти дуру, бий, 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 дай другий, дай. Добре.
Все нормально, все нормально, все нормально, пишіть.
Поможи Саші, поможи Саші, поможи Саші.
Та мільйон, мільйон сайленсу, блядь, сібися нахуй. От ти. Ні, ой, куда? Куда?
Куда?
Почекай.
А, а нема, а нема?
Серйозно? Серйозно?
А є?
А нажав, а нажав дости, а нажав, а нажав свій гостволк,
А, а хлопнути, а!
У нас база падає, у нас база падає, у нас база падає,
гостволк.
Я база, база.
дуже дохуя.
Так, а йдемо зразу його виїбем, ні?
Go, go, go.
Блять.
У нас база падає.
Сюда, easy.
А, ну все. Я умер, походу. Да, я умер.
Не-не-не-не-не-не.
ГГ.
Тримайся, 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 тримайся.
Не пизди, КГГ, блядь.
Ну я чекаю, вони далі не підуть, це ж йобані дебіли.
Тип каже, ГГ, в тебе, блядь, в тебе дазл, нахуй, соло, блядь, Енсу фармив, нахуй.
Ти, ти бачиш, ти бачиш, хто ми? Ти бачиш? Ой.
Не, ГГ, парень.
Buyback, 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 є.
Ладно. А, ну окей.
Ох, їбать, а чого так база быстро впала?
Ой.
Все, дякую за гру, хлопці.
Ну, майже, майже получилось, парень. Коротше, хвилинку уваги. Значить, зараз ми зіграємо дефолтну ігру, в якій вам потрібно буде просто продемонструвати свої здібності. Ви будете порівнюватися з ігроками вищого рангу і нижчого. І так ми зрозуміємо ваш ем ем ер. Я буду вас всіх порівнювати з найкращим, типу, я без рофлу, я купив в самих найвищих <coughs> ігроків по званню на різних позиціях і зіграв з ними катки.
Дуже великий. Я хочу в ліс. Та я не хочу.
Ну, я піду на саппорта.
Вась, якщо нас порівнюють з нашими цими кумирами, то ми маємо потіти, ні?
Опять же, можливо, здається дивним, що я пікнув вайпера в п'ятерку, но запевняю вас, те, що ви зараз побачите, може все ж таки перевернути ваше відчуття ігри.
Будь ласка, не говори зі мною. Більше, більше ніколи не говори в кадрі.
А можеш запивати?
Зараз ще підскажу, пане.
Що зробити?
То, що ти завжди робиш.
Харкати?
Підеш?
Біл я не фіжу.
Лох.
Ну, я не фіжу, це тактичний фіт, ВК ультує, ВК не помирає.
Ну добити, добити, добити.
<laughs> ВК ультує, ВК не помирає.
Ну все, easy, боже, як же ж, як же ж я прочитав цю ігру?
Ой, ти ще й мене бутилкою напоїв, умнічка.
Да, я знаю, дякую.
Ну Це, це адекватно, блядь? Анімації нема і тип тепається.
Лол.
Ну що це таке, блядь?
Чел під три пішов на домі.
Що нахуй не так з цією грою?
Клас, а можна мене не вбивати? За забором просто отут типи три стояли і вбивали мене. Давай я теж до нього піду. Він бомж якийсь.
Ні, морф мій, іди нахуй.
Я люблю воду.
Уйобіще. Зелене уйобіще. Ти, ти, ти здохнеш скоро, ти позеленів.
Ти, блядь, синій, а не
Не
Та,
чорний.
повинна бути зелена шкіра.
ти... Ну ти, кстати, ти бачив себе? Ти взагалі якийсь голубий.
Ти зелений!
Ти голубий.
Ти не краще.
Ну, під... синьо-жовтий майже.
Йдем з бот спушим.
Давай. Ні, взагалі ми маємо бути за одне, ми все-таки сам розумієш.
Харів, ідеш з нами? Харів, підключишся?
Команда.
Не тікай, блядь.
О, все.
Ніфіга нема. А, Дум, норм.
Знемовлено.
Дум віддав.
Задумано, чувака.
Білочка. Єбать там урону!
Урішу!
Що ти на вайпера, блядь, збираєш? Ти долбойоб? В тебе фул зелений білд? Та яка ома робить?
Я не заб... Секунду почекай.
Фул зелений?
Я не забей.
А по білду, Данило, якщо є якісь питання, можеш мені написати на почту, а я зараз тобі ігру виграю. Не подобається.
Похуй на фарм.
Ой-ой-ой, що це за закуп такий ювелірний, просто феномен.
Я чотири тисячі.
Мій закуп доволі нестандартний, я зможу з тобою погодитись. Ну а головне ж ігру виграти, правильно?
По факту, по факту.
У мене дум наш нажав.
Просто, блядь, хуєсос на фарі не може купити верди, бо вони не зелені.
Ужас.
Я можу купити варди, мене ніхто не просив купляти варди.
Бо вони не зелені.
Йоу, ладно, походу самому прийдеться.
Чи ви думаєте, що я тільки зелені речі збираю?
В тебе, в тебе цей, бля, як його, в тебе
Дедукція.
Ай, ай к'ю в мінус пішов.
інклюзія, інклюзія. Ти любиш зелений, вот, вот.
Тут в кожного, тут в кожного предмета є свої обов'язки, і, типу, ну, він не просто так.
Інклюзія. А от
Поясни причи... Поясни причину покупки Бродсворда і виходу в Blade Mail.
Бо е, шейкер.
А, окей, дивись, то, тому що...
ракіравка, ракіравка.
Блядь.
Рокіровка Блудмейл.
Рокіровка. Яка рокіровка Blade Mail.
Ну ти мене запутав і мене через це вбили. Добре, я тобі пояснюю, дивись. Blade Mail, він... Що, коли вже маєш Blade Mail, тебе всі б'ють, вони получають урон, а це ще буде стакатись з моєю пасівкою, розумієш?
Так ти буде з твоєю пасівкою.
Тебе тисяча двісті хп. Тебе тисяча двісті хп.
Жесть, жесть.
Там один кріт за шейкера, тебе нема.
Ти він так само, ти він Шимон.
І він відлітає так само, а він ще отруюється, і він після цього ще раз помирає.
Та ні?
Окей.
Фараонікс, це точно та рубрика, яку ти на, ну, нам сказав?
Ой-ой-ой, чуть-чуть.
А, да, чому ти почав сумніватися?
Хз, щось підказує, що тут щось не до ігри.
Щось треба робити з цим.
Кіберспортивні професійні ігроки були запрошені на цей випуск. Я потратився доволі багато.
Ти нам нічого не заплатив.
Я Добсон.
Та ні.
Вам нічого, а ігрокам, з якими я грав, ви ж розумієте, типу, я грав одну катку з ними і другу катку з вами.
А, ну то я ліваю, йди нахуй.
Я проблема в тому, що в мене барабанів тільки два залишилось. Так, почекайте, давайте.
Біжав кемп сюди.
А Харів, чому в тебе Владимир? Ти,
Господа.
Давайте ми план
ти розумієш, що я його, якщо що, буду теж збирати?
Він буде збирати Владимир. Він буде збирати Владимира.
Я буду
Ти міг зібрати собі морбітку і вихилювати.
На двадцять
Е, е, що, Рагуль?
Ти рагуль.
У Владимира вампіризм більший.
Да, но воно дає ауру.
Ну і там мені пофіг, що вона мені.
Плюс до аури шариш?
Є в когось, в кого є права адміністратора на цьому Discord сервері? Все, чекай страйк на канал.
Женю обідав.
<laughs> Та в смислі?
Чекай страйк на канал.
Я зарепорчу тебе просто.
За що?
За то, що ти виродок.
Ти обідав Женю?
У мене всі слоти на команду. Барабани, як мінімум.
Поняв.
БМ теж зібрав на команду.
В тебе зак- закінчилося.
ПМ, щоб захищати.
Ладно.
І себе, і своїх близьких.
Ладно, ладно.
Ні, ну серйозно, дивись. Прах діда, щоб, типа, схилити барабани, щоб прискорювати вас.
І діді.
Воно, воно, воно в тебе навіть не, не апнете, нахера воно тобі, блядь.
А я не буду його апати.
Чому ти не будеш його апати?
Ле... Ну, тому що легко, подивися на мого персонажа.
І все.
Чи є у вайпера ноги? Щось відбувається дивне, мені не подобається, якщо чесно, куди це все рухається.
Спалився трохи.
Ой, білка є, Данило, ми можемо як ніби її зловити за хвіст.
<laughs> Ти пі- пізда, ти не бачиш?
Вже треба було йти до кінця, там всі троє в топі.
Fara, ти не бачиш?
Ой, я, ба- я бачу, я бачу, я бачу. А барабани розрядились!
Він бачить.
Треба нові купляти.
От і уніформ.
Ти і так тікаєш.
Я розумію, ну але що мені тоді з ними робити?
Прокачати
Хай будуть. Або апни їх, да.
Куди я їх буду качати?
акції.
Апок.
А, от, от, тому, от тому і ви сидите на своїх рекрутах.
Я.
Ой, і Самбік там ще розлікає челів.
Я здох, але все, немає.
Та, йдемо в трон? Чи йдемо в топ?
Можете трон, можете трон. Я бай, я бай.
Ну який гліф, блядь? Тільки перший нажав.
Окей.
Нормально, відходимо, відходимо, ми спокійно.
Ох ти.
О, блін. Ні-ні-ні, дайте жити. Ідеально просто зіграв як приманка. Фу, парень, ну, як я й говорив, в принципі.
Постарались.
Ти безполезний.
Постарались, хлопці.
Було доволі легко. Ну, easy. Я, я не почувствував, я не почувствував об'єктивно це.